Розпаковка монітора LG 32MP60G-B. B – це колір монітора, тобто Black. IPS монітор з часом відклику 1 мілісекунда. Ось його опис на етикетці коробки. Монітор володіє адаптивною синхронізацією від AMD V-Sync. Що ми бачимо? Монітор поставляється в такій коробці з такими елементами. Ось елемент підніжки. V-образний елемент, який пофарбовано в два кольори, чорний і червоний. Червоний буде знаходитися з тильної сторони. Ніжка добротна, виконана з металу, або алюміній, або нержавіюча сталь. Далі блок живлення. Блок живлення, зараз фокусуємося на 32 Вт, 19,6 вольта, 1,7 ампера. Ще один елемент підніжки середній. Так, далі у нас йдуть інструкції з експлуатації, інформація про сервісні центри, інструкція, звичайно, на декількох мовах. Так, це у нас інструкція з швидкого монтажу. Також додатково є у нас HDMI кабель, який будемо використовувати для підключення монітора до персонального комп'ютера. І, звичайно, ще один елемент, декоративний елемент підніжки, яким ми будемо закривати місце, де буде відкритий метал. Так, далі це все переміщуємо в сторону, знімаємо пінопласт, витягуємо наш монітор. До речі, покупка цього монітора була зумовлена тим, що в мене був монітор 22 дюйма. Прийшов час його оновити.
З самого початку мав замовити монітор 27 дюймів, навіть його замовив, але в інтернет-магазині мені повідомили, що треба чекати близько тижня доставку. Почав шукати, як виявилося, не так просто. Вирішив збільшити свій бюджет до $200. І на цих $200 максимально можливо щось вибрати. Вибрав ось цей монітор, який мені прислали тобто на сьогодні замовив, на другий день я його забрав. Так, монітор наш виконаний в класичному вигляді. Взаді на тильній стороні бачимо місце для приєднання ніжки, входи для кабелів. Далі бачимо 21 рік, кінець 21 року монітор виготовлено. HDMI порт, DisplayPort, VGA порт, порт для входу для навушників і порт для підключення зарядного пристрою. Ну і в нас місце для кріплення на стіну є в самому моніторі. Так, у нас буде стояти на робочому столі, то встановлюємо підніжку. Закручується на два гвинта. Нічого складного. Так, і підставка, тобто і декоративна накладка. Просто закриваємо, накидаємо зверху, щоб наша ніжка виглядала монолітною. Слідуючий етап — це приєднання основи ніжки. Можна прикрутити без використання викрутки. До речі, цей монітор, я помоніторив ринок, був одним із найдоступнішим за такі гроші. Так, користуюся ним вже днів 4-5, поки що лише позитивні відгуки, позитивні враження. Далі ми вже його встановили. Провіряємо, точніше запускаємо тест на биті пікселі. Картинка через телефон передається не зовсім адекватно. Автофокусування відбувається теж якби таке періодично, але тим не менше.
Що хотів ще нагадати, кут огляду цього монітора це 188 градусів. Він володіє IPS-матрицею з Full HD розширенням, тобто 1920 на 1080 крапок. Зайшовши в меню, ми можемо вибрати такі режими, як гравець 1, гравець 2, FPS, RTS, читаємо, фото, кіно та кольорова сліпота. В кожному із цих режимів зображення, типів точніше, можна підлаштувати налаштування, тобто вибрати налаштування під себе. На телефон картинку погано передає. Що ми бачимо? Можемо відрегулювати яскравість. Яскравість, до речі, тут на високому рівні, контрастність, чіткість. Ставимо супер розширення високе, високий рівень чорного. Функція DFC, не знаю, що за функція, не включав. До речі, є підтримка адаптивної синхронізації AMD FreeSync. Частоту підтримує до 75 Гц. Частота оновлення тільки її треба виставити, це в ігровому режимі до 1 мілісекунда. В звичайному режимі 5 мілісекунд. Так, джойстик управління меню у нас знаходиться під логотипом LG. Ось таке підменю викликається. Що ми тут можемо побачити? Частоту, потім увімкнена чи вимкнена адаптивна синхронізація, час реакції 1 мілісекунда, увімкнена чи не увімкнена, далі стабілізація чорного і час відгуку. Все це відповідає, скажімо так, тому режиму, який ви вибрали. Рівень яскравості я собі виставив, якщо не помиляюся, на 40%, оскільки картинка дійсно досить яскрава, досить насичена. Як на мене, достатньо 40-50% яскравості цього монітора для звичайного використання.
Спочатку здавалося, що купив замість монітора телевізор, оскільки після 22 дюймів було важко адаптуватися. Зараз звик. Тепер маленький монітор мені сприймається як щось неадекватне. Так, запустили картинку 4К. Картинка 4К досить насичена, красива. Все сприймається досить приємно. З торця ми бачимо, що він не зовсім тонкий і так само не зовсім він і грубоватий.